Шланг тосольний Maflow – надійне рішення для систем охолодження. Це високоякісний гумовий шланг, призначений для транспортування охолоджуючої рідини, води або антифризу в системах охолодження автомобілів, а також у промисловому обладнанні. Вироблений відомим європейським брендом Maflow. Цей шланг поєднує в собі гнучкість, зносостійкість та довговічність, що робить його оптимальним вибором як для СТО, так і для приватного використання. Рукав Maflow – це професійне рішення для ефективної та безпечної роботи систем охолодження, яке поєднує надійність, стійкість до агресивних рідин і довгий термін служби. Обираючи Maflow, ви обираєте якість, перевірену на заводах BMW, Fiat, Volkswagen та інших брендів. Основне призначення – подача та циркуляція охолоджуючої рідини у двигуні, використання в водяних та інтеркулерних системах, застосування в сільськогосподарській і промисловій техніці. Ключові переваги: витримує широкий температурний діапазон від мінус 30 до плюс 120 градусів Цельсія, що ідеально підходить для системи охолодження авто. Зміцнена конструкція. Має армування, яке захищає від розривів, перегинів і тискових навантажень. Гнучкість і простота монтажу. Завдяки еластичному матеріалу легко монтується навіть у важкодоступних місцях. Стійкість до впливу хімії. Не боїться впливу антифризу, тосолу та інших охолоджуючих рідин. Європейська якість Maflow. Продукція виготовляється відповідно до сучасних стандартів. Використовується на конвеєрах провідних автовиробників.